Мене звати Саша, я засновник програми UA два нуль. Дуже дякую проекту о ті Fund, що дають таку можливість спілкуватись з військовими і ветеранами. Я трошки розкажу за нас і те, що робимо ми. Ми поговоримо про гроші, про бізнес і як це можна, в принципі, зараз організувати завдяки тим програмам, які є. Ця презентація не є закликом до дії прямо на сьогодні, але якщо у вас це відкладеться якось в голові і буде можливість, бажання і так далі, ви можете до нас звернутися в будь-який момент, ми дамо більш детальне пояснення. Тож, почнемо. UA два нуль – це програма підтримки для ветеранів-підприємців. Ми робимо акцент саме на військових, ветеранів і членів родин військових або загиблих військових і допомагаємо їм з тим, щоб почати бізнес або відновити діяльність існуючого бізнесу, або виправити помилки, підвищити прибуток, масштабуватись, вийти на нові рин-, на нові ринки. І е, я розкажу трошки детальніше за саму програму, але зараз зробимо такий, ну, е, поверхневий огляд. Чому варто відкриватись або відновлювати бізнес зараз, під час війни? Е, питання найпоширеніше, яке я чую від наших кандидатів та заявників, даю три прості причини. Наша економіка розвивається і в порівнянні з двадцять другим роком дуже багато індустрій, ніж, вони відновлюються, вони виходять на показники вже більші, ніж навіть до війни деякі ніші так себе показують. Тому я хочу в першу чергу розбити оце стигматичне відношення до того, що в нас все погано. Ні, просто треба знати, де саме в нас є перспективи. Ми даємо такі звіти, аналізи, ми самі аналізуємо в першу чергу і радимо, що треба починати, що варто починати, а де, ну, скажімо так, далеко не кращий момент. Друге, ви можете втіл-, втілити в життя свої бажання, мрії. Ми надаємо інформацію для цього, ми надаємо підтримку. І якщо це для вас буде закликом для дії, якщо ви чекали якийсь момент для того, щоб почати, от він настав, вважайте. І, ну, третє, та очевидно, що це е, Класний момент, тому що зараз, сьогодні на це дають безкоштовні, умовно, гроші. Що я маю на увазі під безкоштовними грошима? Якщо хтось цікавився програмами фінансування, наприклад, до війни для бізнесів, це кредитування. Загалом, знову ж таки, взяти в борг у друга або кредитування у банків. Зазвичай це доволі незручні умови кредитування, тобто там треба платити доволі високий відсоток, і не всі з цим справляються. Зараз, на сьогоднішній день, держава, а також європейські інституції, японські інституції, до цього року були американські інституції, там ю ес ей ай ді, видаються гроші на дуже комфортних умовах, тобто гранти, якщо ви не знаєте, ну, наприклад, від держави це гроші, які вам видають під обіцянку вести бізнес в Україні, мати двох, чотирьох там, або більше співробітників, в залежності від умов гранту, і ви маєте відшкодувати його податками, тобто платити податки. Якщо ви добропорядний громадянин або громадянка України і збираєтесь платити податки, то в будь-якому разі ви це зробите. От, тому це можливість, яка надається, вони поки що ці грантові програми доступні, тому їми можна і треба користуватись, якщо є бажання. Де можна заробити гроші сьогодні? Я обрав зараз чотири ніші, які, мовно кажучи, лежать на поверхні, але чомусь людям здається, що вони перезаповнені, неприбуткові, що там вже все поділено. Давайте почнемо з цих чотирьох простих а, ніш. Це фермерство, садівництво, все, що стосується там аграрки, заклади харчування, виробництво та а, послуги. А, для тих, хто має враження, що а, бізнес розпочинати вже ну, неможливо, тому що все поділили і так далі. А, поясню простий принцип роботи будь-якої економіки. Вона відновлюється завжди. Тобто деякі бізнеси закриваються, хтось заробив достатньо грошей собі на машину і вийшов там на пенсію заслужену, хтось прогорів. Тобто економіка – це циркулярно завжди живуча модель. По-друге, з початком війни, якщо ви уявите нашу економіку як шахівницю, на якій розставлені фігурки, по ній отак хтось хлопнув знизу, всі фігурки отак взлетіли в повітря і тільки зараз висаджуються назад на місце. Тобто зараз іде перерозподіл дуже багатьох економічних процесів, тому, знову ж таки, зараз дуже чудова можливість є кудись зайти, залізти з цих сфер. Чому зараз не найкраща ідея витрачати зусилля на якісь занадто інноваційні, прогресивні штуки в стилі «такого ще ніхто не робить». До нас дуже часто приходять люди і такі, от я маю ідею, такого ще ні в кого нема. Ми, навпаки, захищаємо ідею, що лізти туди, де все є, все людям знайомо, тому що зараз люди хочуть задовільняти свої базові потреби. Сходити в магазин за продуктами, випити каву з корицею в четвер, да, там, зачіску зробити швиденько там, або полагодити машину на С Т О. А хто мені назве хоча б пару прикладів з фермерства, так, можете в залі, ну, без рук, от, що можна відкрити в, там, фер... в...
У мене знайомий є, ну він взяв тракторець для фермерства якраз, тільки, а тепер заказів нема.
Угу. Заказів нема.
Ветеранський цей грант взяв же ж, захисту ветеранів.
Так.
Да, все от получилось, тільки у нього замовлень нема.
Познайомте нас з цим знайомим. Ми з ним поговоримо.
Дніпропетровська область він.
Супер, я сам з Дніпра також, так що бігіфу. А, окей. А,
Ну, ягоди, не знаю, якісь саджанці дерев.
чудово. Ягоди в садівництво. Так, те, що...
Равлики ще можна.
А?
Равлики ще можна.
Равлики, чудово, дякую, Женя, на больну тему. Так. <laughs>
Страусина ферма.
Страусина ферма, так, дуже популярний в Україні. Наш нативний, на День вишиванки зазвичай страусині яйця красять і на Пасху, да. Але так, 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 дуже популярно насправді. Що ви казали, вибачте? Спаржа, чудова історія. В мене, до речі, теж знайомий, в нього підпис в інстаграмі «Король аспарагуса». Вот. <laughs> В нього була дуже велика спаржева ферма в Херсоні, от чекаю, поки її звільнять. От. Але е, насправді, да, дуже актуальна історія. Трошки там складненька, але класна. А, окей, по закладам харчування, куди ви ходите, що вам подобається, як ви думаєте, що зараз може працювати?
Кав'ярні, напевно, дев'яносто відсотків, так?
Кав'ярні.
Супер, пекарні, кав'ярні, піцерії, бургерні, суші, все, що ви їсте, п'єте на щоденній основі. Виробництво.
Солодощі, ми багато говорили, що тут про здорове харчування, але солодощі зараз топчик.
Супер, також класна ідея. Здорове харчування ніхто не відміняв, особливо після таких чудових презентацій від наших лекторів по спортпіту. А, виробництво.
Одяг.
Одяг, меблі, все, на чому ми сидимо. Тобто не треба йти там в занадто серйозні южмаш, промнаш, а все лежить на поверхні, і насправді в нас є станки, в нас є люди-спеціалісти, в нас є сировина. От, і тут е, можна е, розвиватись. Послуги.
Медичні послуги, аналізи, стоматологія, рентген, снімки, до речі, що-що?
Ну, а коли їх зана... а коли їх занадто багато, то.
Барбершоп. Коли занадто багато, це окреме питання, коли це конкуренція і де на який ринок виходити, і як себе відрізняти від інших послуг. От. Але е, ми пропагандуємо таку ідею, що якщо є певний, там, умовно кажучи, Ж К, якщо є певна соціальна структурка, да, от, ну, кластер такий, умовно, там, на тисячу людей, там по-любому вміститься один барбершоп, дві-три кав'ярні, тому що е, люди, ну, люблять обирати, да? І там піцерія, то сьо. І ми тут проводимо додатковий аналіз і е, знову ж таки боремось з е, враженням, що занадто багато, що ну, десь хтось не купить. Sorry. А, дуже часто, насправді, а, там, де є вже бізнес, там, де є вже щось популяризовано, це навпаки можливість, тому що хтось зробив рекламу за вас. І ви вже маєте зайти, запропонувати просто аналогічну послугу. Але, звісно, це треба досліджувати, треба розуміти. От, тож, е, да, я тут наповнив, як бачите, ви, в принципі, все правильно сказали. Дуже багато чого можна е, робити в кожній із сфер. І треба, звісно, знати як, треба знати, е, де є який ринок, як його аналізувати правильно і так далі. Але тут головна річ в наступному. Якщо ви готові виробляти або постачати щось більше, ніж просто там землю погрузити в вагони і відправити на експорт в Польщу, або зерно там виростити, рапс, там, да, ну, те, що там займаються. Якщо ви створюєте продукти або послуги з якоюсь доданою вартістю, да, ну, от, е, спортивне харчування – прекрасний приклад. Запакували, класно, все сегментували, да, там, порції і так далі. Все, воно буде працювати сто відсотків. Тому можливості для от такого невеличкого, не крафтового, та й для крафтового насправді, для невеликого маленького бізнесу, для того, щоб почати щось робити і вийти якісно, класно на ринок, є. Я нещодавно знімав подкаст з жінкою, яка робить варення, дім варення. Марка існує вже десять років, і вона каже, ну от ми ще там мало, я там з мамою починала, ми там отак варили це варення, і ми ще не вийшли на якісь нормальні об'єми. Я кажу, а що таке не вийшли на нормальні об'єми? Вона каже, ну ми всього там чотири тисячі банок на місяць продаємо. Я такий думаю, ну нормально, в принципі, да, це для неї там невеликий об'єм.
Вот. Тож, якщо підрезюмувати, можна розвиватись в багатьох областях, які насправді от тут лежать на поверхні, якими ви щоденно користуєтесь або продуктами їх діяльності. Це не є якась дуже серйозна наука. Доступні гранти та фінансування. Тут е, найприємніша частина. Як я і казав, гроші дають, е, їми можна користуватись. Е, давайте розглянемо е, ті декілька програм, які прям, ну, от по ним є круті кейси, е, вони зараз активні, на них можна розраховувати. Тож, перша програма, яку ми розглянемо, це грант для ветеранів та членів їх сімей до мільйона гривень. На цю грантову програму можуть податись чинні військові, ветерани, ветерани з інвалідністю, а також один з подружжя, наприклад, дружина або чоловік. Це гранти від держави, їх можна отримувати через Дію, подавати заявку напряму або з нашою допомогою. Сума мільйон гривень дається спеціально для ветеранів, тому що стандартна сума – це двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому тут дуже цікава можливість для тих, хто хоче започаткувати бізнес. Дуже важлива деталь, ви можете податись на цю програму, навіть не маючи існуючого бізнесу і навіть не маючи ТОВки або ФОПа. Тобто спочатку ви подаєтесь, захищаєте бізнес-ідею, а далі ви вже е, отримаєте фінансування і е, стартуєте свій бізнес. До того, як вам підтвердили участь в цій програмі, ви не маєте платити жодних податків і нести інших ризиків. Е, наступна програма – навчальна грантова програма для ветеранського бізнесу, який вже працює. Тобто, якщо ви У Б Д або ветеран, і у вас є працюючий бізнес, який ви хочете підсилити, масштабувати, вивести на нові ринки або просто стабілізувати його роботу, ця програма від Спілки ветеранів України вже зараз діє. Вони дають круту теоретичну базу і впродовж чотирьох місяців вас навчають, підготовлюють і ще і допомагають з фінансуванням. Ця програма вже починається в травні, тому прошу, якщо у вас вже є робочий бізнес, будь ласка, не зволікайте, переходьте за посиланням та реєструйтесь в них. Наступна програма для тих, хто зацікавлений в відкритті спортивних або реабілітаційних центрів. Тут гранти даються до чотирьохсот тисяч гривень. Це не така велика сума. Повноцінний спортзал ви не відкриєте. Але якщо ви хочете невеличкий реабілітаційний центр, масажний кабінет, десь в своєму місті, селі, громаді. Це супер чудовий старт і, повірте, дуже багато опцій можна реалізувати навіть за такі кошти, особливо якщо у вас є досвід або ви маєте знайомих медиків, тренерів, реабілітологів, які на цьому спеціалізуються. Тому така програма також існує і варто звернути на це увагу, якщо у вас є такі ідеї. Якщо ви живете не в місті або у вас просто є ділянка під садівництво, дуже раджу звернути увагу на гранти на сад. Вони також видаються через портал Дія. Це державні гранти. Сума від ста п'ятдесяти тисяч гривень до чотирьохсот тисяч гривень за гектар землі. В рамках цієї програми ви можете реалізувати садівництво, ягідництво, виноградарство і ще дуже багато різних ідей. Тому якщо у вас є досвід в цьому напрямку або дуже велике бажання навчитись, це чудова можливість, і там майже нелімітована кількість гектар, під яку можна взяти такий грант. Було б бажання, а так можливість, як бачите, є. Грант за програмою «Переробка» для виробників Б П Л А. Звісно, що багатьом ветеранам, військовим, да й взагалі ентузіастам, інженерам хочеться зараз допомогти державі і почати виробляти Б П Л А, особливо військові, які приїхали з досвідом, мають певні ідеї, технології і знають, як це робиться. Ця програма дає до восьми мільйонів гривень, але, будь ласка, враховуйте те, що зараз цей сектор дуже активно розвивається, і для того, щоб подаватись на грант по цій програмі, вам треба мати серйозну інженерну базу, в ідеалі якісь ноу-хау, технології, які, ну, скажімо так, не те, що немає ні в кого, але ті технології, які ви можете реалізувати, на відміну від інших, або якісь унікальні розробки, комплектуючі, те, що може доповнити, доповнити, підсилити, зробити стандартні F P V-дрони кращими, або не F P V-дрони, а набагато більш комплексні елементи. Тут вже, якщо ви розумієте, про що мова, раджу подаватись на це, також гроші дають.
Тож, який висновок ми можемо зробити? На даний момент гроші грантові в Україні є, їх поки що дають. Для того, щоб залишатись в курсі таких програм, ви можете зараз підписатись на нашу сторінку в Інстаграмі. Ми там активно аналізуємо та викладаємо нові програми, існуючі програми, рекомендації стосовно їх отримання, а також кейси про те, як ті чи інакші наші кандидати та партнери отримують гранти і що запускають. Тож, для кого такі можливості відкриваються найкращим чином? Давайте підемо трошки від зворотнього, і я вам розкажу, кому точно, скажімо так, не варто подаватись. Якщо ви просто хочете отримати мільйон гривень від держави, або навіть там, сто тисяч, якщо ви не готові навчатись, не готові розвивати власну ідею і не готові критично відноситись до того, що вже придумали, тобто робити якусь роботу над помилками, ви просто хочете отримати прибуток прямо зараз, не розбираючись в деталях, скоріш за все, грантові програми і можливості для вас не підійдуть, тому що крім нас за цим слідкують представники держави, офіційні аудитори, вони будуть дивитись на те, що ви закуповуєте в рамках грантової програми, що ви виробляєте, де у вас знаходиться офіс, чи справді там працюють ті люди, яких ви вказали в своїй грантовій заявці. Ну і взагалі наша мета все-таки піти на зустріч державі і а, використати цю можливість найкращим чином, а не розводити додаткову спекуляцію. От. Тому, а, якщо ви просто хочете легких грошей, вам явно не до нас, вибачте. Але якщо ви а, маєте чітку мотивацію і дисципліну, ви хочете налагодити свій власний графік, задатись великою метою на наступні три-п'ять років, і ви дійсно готові вибудовувати чіткий план дій, стратегію розвитку, навчатись додатково, навчатися і на своїх помилках, і на кейсах інших, і досягати класного якісного результату, то отут ми з вами готові працювати і допомагати будь-яким чином.
Тому навіть якщо у вас нема зараз всіх відповідей на всі питання, не вагайтесь, ви можете з нами поспілкуватись, ми можемо протестити вашу ідею, підсвітити моменти, де можна її покращити і що для цього потрібно, допомогти вам навіть не тільки з отриманням заявки, але й з подальшим супроводженням вашого бізнесу, але про це я розкажу трохи детальніше. Тож, як працює програма UA два нуль і чим саме ми допомагаємо? Як ви зрозуміли, самі гранти видає держава або відповідні інституції, комерційні, некомерційні, які виділяють на це гроші. Ми же хочемо зробити так, щоб ви не тільки отримали фінанси, а і повноцінно розробили, підсилили бізнес-модель, могли її впровадити та ще і утримувати показники доволі стабільні впродовж довгого періоду часу. Банально, якщо говорити простими словами, ми допомагаємо вам з навчанням, розбором, аудитом вашого бізнесу, підключаємо експертів по маркетингу, бухгалтерії, продажам, технологів, в залежності від типу вашого, вашого бізнесу, і розробляємо разом з вами набагато сильнішу і надійнішу бізнес-модель, ніж в самостійному сценарії. Тож, програма створена спеціально для військових ветеранів та членів їх родин. Наша основна мета – створити якомога більше робочих місць, і ви можете цим скористатись. Ви можете налагодити контакти нові з однодумцями, ви можете підтягнути до роботи своїх побратимів і завдяки нам отримати всі необхідні знання, доступ до фінансування, заповнити ті прогалини, отримати ті відповіді на питання, які у вас на даному етапі є, і ефективно вести бізнес надалі. Як це виглядає, якщо ви захочете приймати участь? Тут на слайді описані основні етапи створення бізнес-ідеї та подачі на грант. В першу чергу ми приймаємо ваші заявки, вам треба буде заповнити просту форму реєстраційну, відповісти на декілька питань. Далі ми проводимо з вами трошки більш детальну співбесіду, там, де ви розповідаєте про свою ідею або про свій існуючий бізнес.
Кажете, що вам потрібно, що ви хочете підсилити. Ми допомагаємо вам з цим. І якщо ми розповідаємо про свою програму, і детальніше, конкретно розповідаємо, чим саме і на якому етапі ми можемо допомогти. Якщо вам і нам все підходить, ми переходимо до теоретичного навчання. Теоретичне навчання ми підготували для всіх бажаючих. Це вісім лекцій, які покривають різні аспекти діяльності бізнесу. Вони потрібні для того, щоб отримати повноцінну картину, як той бізнес запускати, якщо це ваша перша спроба, або перевірити свої знання, якщо у вас вже існуючий бізнес, подивитись і перевірити, чи ви все пам'ятаєте, чи ви все підрахували, врахували і ні про що не забули. Це дуже класна і безкоштовна теоретична база, яка вам дозволить просто зробити грамотний чекап своєї бізнес-ідеї. Далі ми проходимо через обов'язковий залік. Ми, як проєкт, несемо відповідальність за те, щоб в наших кандидатів все вийшло. Тому ми маємо переконатись, що ви оперуєте всіма цими термінами. І після заліку ми переходимо до практичної частини. Це створення конкретно вашої бізнес-ідеї, розробка з нуля, враховуючи всі маркетингові аспекти, бухгалтерію та управлінський облік, юридичні нюанси, розрахунки фінмоделі, бізнес-моделі, позиціонування, дослідження цільової аудиторії. Але не бійтесь, ми робимо це разом, це доволі легко і цікаво. І е, головне, це має нульові ризики, вам просто треба витратити певну е, частину свого часу на те, щоб на папері розробити бізнес-модель, проаналізувати її, зрозуміти, наскільки вона працює, і далі вже запускати її а, в реальний світ. І от якщо ми з вами на папері проходимо і е, все виглядає е, чітко е, і працює е, цифрами в Excel, значить, у вас є мінімальні шанси на те, щоб досягти певної помилки або закриття бізнесу вже в реальному житті. От. Тож, як тільки ми пройшли через практичну частину і ви створили власну бізнес-модель, ви готові запускати це, цю ідею в життя, і ви досі не передумали, ми переходимо до подачі на грант, з чим допомагаємо вам. Ми оформлюємо заявку разом, створюємо всі необхідні супроводжуючі документи і всі готові проекти в рамках цієї програми подаються на грант. От до цього етапу все це робиться безкоштовно, тобто ви отримаєте від нас допомогу. Від вас потрібно тільки бажання, час, ресурс і готовність вчитись. Одразу маю попередити, що гранти даються не в ста відсотках випадків, тобто вам можуть відмовити. Це не значить, що ваша бізнес-ідея погана, або тим більше це не значить, що вам грант не дадуть. Скоріш за все, треба просто податись ще раз. Це також регулярна практика. Дуже багато кейсів, коли на третій, на четвертий раз люди все одно гранти отримують. Ми з цим допомагаємо також, але про це будемо говорити вже більш змістовно, коли до цього дійде. Тож, якщо у вас це викликає певний резонанс і ви хочете спробувати себе в новому напрямку, ви давно винашуєте бізнес-ідею і хочете її реалізувати, або у вас є діючий бізнес, або припинений на стадії паузи бізнес, який ви хочете відновити, поширити, масштабувати, підсилити, звертайтесь до нас. Ми будемо раді поспілкуватись, розглянути конкретний ваш кейс, детальніше розповісти, чим саме можемо допомогти. Ми приймаємо заявки від всіх на регулярній основі, але, звісно, що готуйтесь до того, що і від вас це буде потребувати певного часу та зусиль. Тому я дуже вдячний за ваш час приділений. Якщо у вас будуть запитання, то, будь ласка, звертайтесь в будь-який момент напряму в Instagram, або пишіть коментарі, або заповнюйте форму, і ми поспілкуємось з вами для того, щоб відповісти на них всі. Я сподіваюся, що у вас все вийде, і, звісно, ми завжди будемо раді допомогти.